Уявіть, ви їдете дорогою державного значення, наприклад, на в'їзді в Київ, і зустрічаєте затор. Позаду швидка допомога, сигналить, блимає, просить дати дорогу, а ви не можете її пропустити, ну, бо просто нікуди посунутись. Неприємно, правда ж? Для таких ситуацій у багатьох країнах існує спеціальне поняття – екстрений коридор. Воно означає, що треба пропускати екстрені служби навіть у заторі. Зараз пояснимо, як це зробити фізично. Стандартна ширина автомобіля 2 метри. Ширина смуги майже вдвічі більша. Автомобілям, що повзуть у заторі, не потрібен такий широкий простір. Тож водії можуть створити ще одну тимчасову смугу. Для формування цього коридору водії у крайній лівій смузі повинні максимально посунутись ліворуч. Водії в інших смугах повинні симетрично посунутись правіше. При цьому можна перетнути лінію розмітки. Ось і все. Тепер швидка, поліція, пожежники та інші служби зможуть спокійно промчати туди, де неможливо переоцінити важливість кожної збереженої секунди. Екстрені коридори – це відкритий шлях до порятунку життів, навіть у заторах.